Вареники, вареники, божі хваленики. Не кожен їх варить, але кожен їх хвалить, казали у народі про одну з найулюбленіших страв українців. Готували вареники із житнього, пшеничного, гречаного борошна, начиняли сиром, капустою, картоплею, пшоняною або гречаною кашами. А які ж смачні вареники з вишнями, лісовими ягодами чи сушеними грушами. До речі, на Поліссі, у селі Синіжево, що у Рокитнівському районі, вареники із солодкою начинкою називають матунами. Звідки пішла така назва? У чому секрет приготування цієї страви? У цьому якраз і допоможуть синіжевські господині. Вареники із такою солодкою начинкою.
Так, з грушами.
З грушами, так?
Так.
Угу.
Це груші гарні, солодкі, медички.
Так, так.
Одварені, перемелені через машинку, м'ясорубку.
Угу. Угу.
І от тобі начинка, не треба ні сахар, нічого, ні солодкі є, добрі є.
Угу.
І будемо начиняти о, такі о, матуни. <laughs>
А чого ж так називали? Матуни?
А хто знає, по колишньому.
Коли ж?
Ну, по колишньому.
Так.
От зараз ми вареники ліпимо, так ми ліпимо так вареники. А як колись наші матері начиняли, вони не робили отак, як вареника, а просто як пирожки.
Так, маленькі такі, так. Ага.
Да. Так, мотали, як, пиро, як пирожки.
Мотали отак, отак. То може.
От, от я, як будемо, то я вам покажу, як воно от, будемо оце.
Ну, ну то давайте будемо робити, так? Борошно є, яйце є, так, що сироватка. На сироватці будемо, так?
На сироватки, так.
Давайте. Ну, приступимо тоді.
Приступимо до роботи, так?
Що, що треба найперше тоді?
Треба сода, соль.
Угу. Соди скільки даємо?
Посолити, ложечку киньте соди.
Отако хватить?
Так, так.
Угу. Так, що ще далі?
Солі треба ще.
Солі. Давайте буду вчитися, як ці матуни робити.
<laughs> Ще чуть.
Хватить солі ще, ще, ще. А муку колись брали таку темну, житню таку, напевно, да?
Ну, не було такої муки, не було силі, просто наші батьки мололи в жорнах таких, і ту муку просивали, з тієї муки робили млинці, пекли, вареники варили, ті матуни.
Білої. Угу. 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 Угу.
Отаке робили.
Угу. Ну що ж, що далі беремо? Сироватку, напевно.
Сироватку, яєчко вб'ємо.
Так, ви...
Ллємо туди сироватку.
То я ще розмішаю трошки, боїться.
Да, давайте з'їмо сироватку. А на сироватці смачніші вони, правда ж?
Звісно, що смачніше. Вони ще на кислому молоці ще смачніші є.
О, бачите?
Але зараз у нас корові запускаються, вже добре, що сироватка є.
Ага. Угу.
Лій сироватка, так, лій сироватка.
Лити, лити сироватку, так, по чуть-чуть, так? Угу. І, в принципі, це теж страва швидка в приготуванні, правда?
Швидка і вона корисна.
Угу. Ну, на кислому молоці теж будуть, вони пухкіші, напевно, будуть, правда ж?
Звісно.
Але тут сода теж свою справу зробить, і сироватка, правда? Ну, так.
Це як ще трошки сироватки лий, хватить може вже.
Угу, угу. Угу. А тісто має бути таке тугеньке трошки, так?
Так, так. Має бути тугеньке тісто, щоб можна було його розкачати, зліпити.
Угу. Угу. Ну, ось так поступово ми вивчаємо секрети приготування от тієї давньої страви, яка називається матуни або ж вареники.
Або ж вареники.
Так. Ну і що там наше тісто каже? Вже можна буде вимішувати, так?
Ти наше ти, наше тісто каже, що вже можна на досточки його помісити, позбирати, а це хай стоїть ще.
Угу. Угу. Трошки незручно, так?
Досточка вузесенька. Як пісенька співається на досточки вузенька.
Ще... А яка то пісенька співається?
Співається пісенька.
Яка? Досточка вузесенька.
Через бістру річку кладочка тоне, ніхто не
Шканенька, не їдає, як я й молоденька. Ніхто не збирає, дає, як я й молоденька.
От і пригадали, ліплячи вареники, ліплячи ось ці матуни, пригадалась пісенька, правда ж? Давня така пісенька теж. Ну, що там тісто наше? Вже, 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 вже готове майже, правда?
Вже, да. Досточка вузенька, то треба рвати тістечко.
Рвати тісто. Давайте поки посиплемо, так, посиплемо, ага, о, муки, щоб, щоб не пристало, так, тісто.
Я сюди положу, тут трошки є. Так, так.
Угу, угу.
Розкачуємо тісто.
Угу.
Тепер беремо стаканчика.
Стакан, так. Дайте трохи в муку вмочу, так, і викручуємо.
Так. І викручуємо.
Угу.
От.
Ого, то вони такі, такі товстенькі мають бути, так? Як матуни, так.
Матуни, як матуни. Ну.
Ага.
Так, нате, нате, ви будете ліпити, а я буду качати.
Один одному будемо допомагати. Так. Добре, давайте.
То буде скоріше йти робота.
Угу. Угу. Ось такі вони мають бути трошки товстенькі, так, тістечко?
Ну, такі вони можуть, можуть бути і тоненші, але немає де розкачувати.
Ну, то не тоненькі не обов'язково, щоб було, так? Ага. Ну нічого.
Досточка вузенька.
Зато ситніші будуть, правда?
Кладочка вузенька.
Класна кладочка вузенька у нас. І ліпимо, так, як вареника, так?
Ну, а ми ось зваримо вареники.
Так.
І виймемо, будемо варити, виймемо з печі і полємо їх медом.
Медом поляти?
Угу.
Угу. Ну, то то смакота буде.
Щоб вони пахли медом.
Так.
Будуть такі добрі, як вареники.
То дійсно буде смачно.
Водичка гріється, зараз закипить, ми будемо кидати туди варити ці вареники, будемо варити.
Ага. Так, і потім вже будемо з медом споживати їх, так.
Так.
І будемо кидати.
І кидати їх отак.
Закипіла, будемо кидати.
Угу, угу.
Кидайте так.
Водичка кипить.
Вода кипить, ми вареники закидаємо туди, все кидаємо, вони вийдуть, бо великий чугунчик, так.
Всі кидаємо. Угу, угу. Великий чугунчик, та. І треба ж помішати ложкою ж, правда?
Так, зараз покидаєте, помішаємо ложкою, щоб вони не, не поприставали, вони повинні виплюсти наверх.
Ага.
Усе, щоб вони плівали.
Так, так.
Так.
О, вже.
О, вже плівають.
Пли... Так.
Всі вже вареники зверху пливають.
Так, пливають.
Так, тепер ми беремо вилками, ставимо в піч, ліхом не перекинуть.
Угу. О, і хай собі. І зараз вони в моменті зваряться, правда?
От, да, вони зараз закиплять, ми їх помішаємо і все, і будуть готові наші вареники.
Угу. І полємо медом.
Матуни. Заздалегідь приготувати начинку. Для цього залити гарячою водою сушені груші, через годину злити воду та перемолоти груші на м'ясорубці. Тим часом приготувати тісто. У попередньо просіяне борошно додати сіль, соду, влити теплу сироватку, вбити яйце та добре вимісити тісто, потроху підсипаючи борошно. Коли тісто відставатиме від рук, розкачати його на дошці, посипати борошном, за допомогою склянки вирізати кружечки. На середину кожного покласти начинку і зліпити матуни. Наліплені вареники вкинути у баняк з киплячою підсоленою водою. Обережно їх помішати і варити перед полум'ям три-п'ять хвилин. Коли зваряться, викласти у глибоку миску, полити медом та подавати до столу.
Так, вже можна доставати їх, так?
Уляна Ігнатівна, ну що там, можна вже доставати? Вже можна доставати, так?
Давай будемо.
Угу. Гарненькі вийшли, правда, величенькі.
Гарні, великі, гарні, такі беленькі, красивенькі. Ех, якби ще їх поїсти так гарненько.
Ну, апетит, я думаю, якраз і буде до тих вареничків, до тих матунів.
Може й буде.
І трошки, бачу, аж під такі, як зарум'янились вони.
Як зарум'янили, тому що воно впечеш, а ще е, ну, огонь горів, то воно за, загорає.
Угу.
На газу знизу йде, а тут зверху, да.
Ну, так. Так. А тут зверху, правда, полум'я робить свою справу.
Так.
І піч, вірніше. Ой, який підрум'янений матун буде.
Як, як матуни.
Так. Ну, викинь.
О,
Тут я їх поклав.
Угу.
о, ложечку візьмемо меду.
Тримайте, тримайте ложечку. Так.
І поливаю.
Угу. Чи маленько меду треба, так? Щоб...
Ну так, ще ложку одну хоч, щоб воно скрізь пішло, потім зараз полємо, потрусимо їх.
Угу. Угу.
Досить.
Так.
Угу. О, так. Угу.
Отак. І отак їх потрусіть.
Угу. А, яка краса.
Ой.
І готові до споживання.
Нічого.
О, і прошу до столу.
І можна вже споживати.
Так.
А їх треба, до речі, теплими їсти?
Е, як?
Чи холодними можна їсти? Як, як хто забажає, так?
Можна, як хто забажає, так.
Угу.
Можна гарячими, можна й теплими, можна й холодними.
Угу.
Це вони з грушами.
<laughs>
Це,
Головне, щоб був апетит, правда? Так.
Так, так, так. І голодний, щоб був.
Ну що ж, я дякую вам за цей рецепт, за такий от рецепт матунів, тобто вареників з грушевою начинкою, так. Ну, а тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось таких от вареників або ж матунів, як кажуть у селі Синіжево, що в Рокитнівському районі, заходьте на сайт телеканалу Ер Те Бе, передача «Азбука смаку».
Дякую вам.
У селі Синіжево дуже полюбляють готувати таку давню страву, якою є яєчня. Так, Уляна Єфімівна, так?
Так, так.
Вона досить проста, але...
Але вкусно.
Так, правда?
Смачно.
Угу, і смачно, так. То що, яйця для цього є, молочко є. Що будемо робити? Сало там, я так розумію, смажиться, так?
Сало є, все є.
Угу.
Зараз ми яєчка розоб'ємо.
Так.
Наші курочки гарненькі, на ніжку кривенькі.
Mm. <laughs>
Будемо бити яєчка і будемо, і будемо, да, так, в тарілочку.
І будемо розбивати сюди в цю тарілочку, так? Угу. Так. Ну, тут у нас в даному випадку скільки? Шість яєць. Солі додати трошки.
Да, можна.
Тож трошки додати солі.
Сало що не солене?
Сало не солене, так. Хватить?
Я знаю.
Ну, на око.
Ні, може ще, ще.
Давайте ще трошки.
Ще ж буде молоко лізти.
Угу, так, молоко, а ну сало трошки солонувати. Борошна не треба сюди давати, ні, не треба, ні.
Ні, нічого не треба. Нічого не треба.
То така давня проста страва, так?
Да, це таке колись самі скоріше вставили зажарили, воно скоренько зажарилось.
Угу. І розмішуємо.
Розмішуйте, щоб було воно порівну.
Угу, угу.
Ось маленько.
Кажуть, родзинка цієї яєчні те, що сало ми туди от влємо, в цю миску, так?
Да, сюди влємо, щоб була ця, ця миска була, була жирна.
Угу. Ага, і щоб воно не приставало.
І воно щоб не приставало, воно буде рости вгору.
Так. Ну, як зараз кажуть, це омлет такий, так виходить?
Так, омлет. Сало готове.
Так. О, гарно підсмажилось.
Да. Так, ми виливаємо, будемо змазувати посуду.
Угу. Так. Отако треба поколотити, так?
Да, помажемо, щоб воно нічого не приставало і було все жирне.
Угу. Щоб яєчня не пристала, правда?
Да, да, щоб не пристало, щоб воно було жирне. Тепер можна виливати.
І що, виливаємо?
Виливаємо і помішаємо.
О.
Ну так.
І помішати ще?
Да, помішати його.
Так. Ой, яка краса тут. І що? І ставимо до печі?
І, бу- і ставимо до печі, і будемо ждати, поки зготовиться. І будемо йти.
І скільки часу воно десь буде?
Ну, ми- минут мо тридцять-сорок.
Так, стільки часу буде на жару там готуватися, так?
Да, да.
Угу. Бачите, на газу воно в моменті приготується ця яєчня.
На газу скоріше, а там воно трошки, ну, минут мо тридцять ставимо.
Угу. І що, ставимо? Ну, давайте поставимо. Ось так. Ось, і хай наша піч
Може, то так, вже ми зготували.
готує нам яєчню, так? Отож, зачекаємо тридцять хвилин, сорок, і тоді вже можемо споживати яєчню.
сорок може багато, може менше треба.
Ну, побачимо, подивимось, так?
Да.
А закривати піч будемо?
Ну, треба закрити аж.
Треба закрити, так? Ну, закривайте, щоб воно все там стушкувалося. Яєчня. Сало порізати шматочками та підсмажити його на пательні. Тим часом у мисці добре збити яйця, влити молоко, посолити і додати смаженого сала. Добре ще раз все розмішати і поставити до печі, випікати протягом тридцяти хвилин. Ось і приготували разом із господинями села Синіжево, що в Рокитнівському районі, чимало страв за давніми рецептами. Я сподіваюся, що вони вийшли у нас смачні. Я всім дякую за ці рецепти.
Ми вам змогли показати нашу традиційну поліську синіжинську кухню, страви, які в нас готувалися. І щоб глядачі переконалися, що ми не лише смачно готуємо, правда, дівчата, а ще й гарно співаємо, ми е, наостанок вам пісеньку. Ой, у лузі калина стояла, ой, у лузі калина стояла, то калину дівчина ламала. Ту калину дівчина ламала, ту калину дівчина ламала, вона трохи козаки чарувала.